Біжать разом в пам'ять про товариша. Учасник забігу Андрій Лавренко розповідає, сьогодні з друзями відчувають, що їхній загиблий знайомий Євген Саража поруч. Та не лише на зображеннях футболок, а й в думках.
Завжди людина, якщо залишається в пам'яті, то вона з нами назавжди. У нас є спільний спортсмен, колега, товариш наш, який загинув у двадцять третьому році, Євген Саража. От сьогодні ми і вирішили присвятити йому цей забіг.
Корейці Джон Джемін та Олена Лім переїхали до Черкас з Мелітополя. Розповідають, війна змусила їх сім місяців пробути в окупації. Нині ж вважають за власну місію долучитися до пам'ятного забігу.
Я вважаю важливою єдність, долучатися до єдності, підтримувати. Звісно, є для нас близькі люди, чию пам'ять ми хочемо вшанувати, і взагалі об'єднуватися і щось робити разом.
Це, мабуть, той мінімум, який можемо зробити для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. У нас є загиблі, наші рідні, близькі. От, ну і тому долучилися, звісно, для того, щоб, в принципі, підтримувати єдиний дух.
Родина Полякових чекає своєї черги для участі в забігові. Дмитро каже, сьогодні біжать не для нагород, а для пам'яті про загиблого брата.
Біжимо за <clears throat> мого рідного брата, загиблого під час війни в минулому році на Донеччині. Захищав Київщину, захищав сам Київ безпосередньо, захищав Харківщину, але потім уже коли на Донеччину поїхав, Донеччина його у нас забрала.
Бігти за загиблих воїнів прийшла і Вікторія Охріменко.
Це однокласники наших батьків, але вони були як члени сім'ї обидва. Це Марчевський Юрій і я біжу за Даценка Леоніда. Важливо, тому що треба пам'ятати, якою ціною нам зараз все дається, щоб в майбутньому наші діти не платили цю ціну.
Сьогодні бере участь із сином. Каже, ходять на пробіжки разом, тому на забігові теж вдвох. Поруч з ними, але в думках додає і чоловік, який нині обороняє країну.
Минулого року наш тато зміг брати участь в цьому забігу. Цей рік, на жаль, в нього не виходить, тому ми замість нього.
А нацгвардієць Анатолій Турчак каже, сьогодні він один з найстарших учасників, йому п'ятдесят три.
Я до цього тренувався кожен день півтора-два кілометри. Тому просто я не на швидкість, я намагався підтримати себе в формі. Я бігаю. Ну, як і всі, кожен хотілося прийти першим, ну ви ж бачите, Куди ж проти молоді поперти?
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» у Черкасах відбувається вчетверте, розповіла директорка Черкаського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Марія Шелест. Каже, організували цей захід разом з комунальними установами міста та громадськими організаціями. Цього року долучилося найбільше учасників – п'ятсот сім.
У нас сьогодні наявні дві дитячі вікові категорії. Далі йде категорія спортсмени, це професійні спортсмени, аматори. І окремо ми виділили категорію ветеранів війни, військовослужбовців, працівників сектору безпеки і оборони. Цей захід, мабуть, більше, він хоч і носить таку форму фізкультурно-оздоровчого заходу, але це, мабуть, більше не про спорт, це більше про вшанування полеглих воїнів. Тобто на цьому заході головна ідея є те, що кожен учасник, який приходить, він реєструється, отримує реєстраційний номер, і в цьому номері зазначається прізвище, ім'я загиблого воїна Черкаської області.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.